Коли почалися вуличні бої, я була би ніколи не сподівалася, що моя дитина може стати героєм. Він у нас був спокійний, в нього навіть позивний був тихий. Коли командир подзвонив і сказав, він спочатку зателефонував Олі і сказав, що Оля, Бодя трьохсотий. Вона зателефонувала мені, коли я взнала трьохсотий. Ну, трьохсотий, багато дітей трьохсотих, багато ранених, багато всяких, ну, але то ще, то ще хоч якась надія. Але все одно сіла під хатою та й плачу. Десь через дві години я дивлюся, летить моя Оля. Машина на місток заїжджає. Я дивлюся, вона заплакана, зарьована. Я все вже без слів зрозуміла, вже не треба було нічого казати, каже, Бодя двохсотий. Він ще лежав там на полі бою, його не могли винести, його не могли забрати, бо йшли вуличні бої. І, і не можна було наражати ще інших воїнів на... Їх кілька там чоловік, там були трьохсоті, двохсоті. Але саме основне, коли командир сказав, що Бодя сказав, хлопці, відступайте, я вас прикрию. Ви знаєте, він в мене не був героєм. Він в мене був такий простий сільський хлопчина. Він працював в колгоспі, тому що за станом здоров'я він навіть в армію не пішов, в нього з зором була величезна проблема. І він такий був, такий був домашній сільський хлопець. І коли мені це сказали, що моя дитина сказала, хлопці, відступа... відходіть, я вас прикрию, це для мене був ну, шок. Я, я навіть не, не знаю, як сказати, що це для мене було.
Я була першою вчителькою Богдана, і це був мій перший клас і початок педагогічної діяльності. І цей клас, звичайно, мені найдорожчий і найбільше запам'ятався, так як він був першим моїм. І от як і сьогодні пам'ятаю той вересневий день, коли привели маленького Богданчика, його стривожені очі і переживання, звичайно. Він був дуже хорошим, сором'язливим і веселим водночас хлопчиком. Завжди мав багато друзів, був працьовитим, наполегливим. Всі його дуже любили і поважали. Хороша людина, завжди відгукувався на різні прохання, ніколи не відмовляв старшим людям, завжди вітався. Бо, знаєте, бувають такі учні-медалісти, то інколи вони так якби і не знали, що ти був їхнім вчителем. Дуже хорошою людиною, можна сказати, з великої букви. І співчуття Матері за, за те, що виховала такого хорошого сина. І дуже велика втрата для всієї громади. І до нас, зокрема, як вчителів усіх, і дітей. Всі діти були в смутку. У нас, звичайно, були відповідні заходи, розповідь про цього героя.
Були простріляні руки, ноги, груди. І я вже казала: Господи, краще би був попав той осколок, чи той снаряд, чи що там, аби попало було в серце, щоб він ще був, він не лежав, на... то було дванадцяте серпня, жара, сонце. І він лежав там ще довго, майже до вечора, поки змогли забрати тіло. І я вже казала, попри серце пройшло. Вже би краще було попало в серце, щоб вже так то та дитина ще була не страдала, так ще була не мучилась. І ось так, такий він у нас, такий він у нас став герой. Ви знаєте, хтось розумний сказав, що важко втратити дитину, але ще важче жити без нього. Коли приходиш додому, от ми з чоловіком, наприклад, ми не готували собі ніколи зранку їсти. Бо ми вже готували в п'ятій годині, бо десь за десять шоста, коло шостої Богдан приходив з роботи. І ми вже старалися, щоб йому свіженьке було, щоб йому, і тоді вже ми всі разом вечеряли. І я ще десь, певно, більше місяця зранку ніколи не готувала, готувала в п'ятій. А для кого готую, й сама не знаю. Для чого мені те? Коли наш похорон, коли хоронили мого сина, я практично нічого не бачила, я практично нічого не пам'ятаю. Я кажу до дочки, кажу: Олечко, ну казали, що на цвинтарі буде оркестр грати, казали, що будуть стріляти. Вона каже: мамо, та стріляли десять кроків від тебе. Ну, ну це було не для мене. В такий час живемо. Мусимо приймати, дякую Богу. Що Бог дає, все приймаємо. Як коли в нас були поминки чи, чи сорок днів, підійшов священник та й до чоловіка мого та й каже: Ярослав, тримайтеся. А я кажу: отче, ми вже якось будемо триматися, але коби то вже наш Богдан був крайній, вже останній, аби вже більше ніхто не гинув. А він так, то би було дуже добре, але, на жаль, то ще далеко не так.
Хустина чорна обвиває плечі, в душі тривога, біль і пустота. Як нам сідати до святого столу, тебе вже з нами більше не буде. Безжальний вітер виє самотою, тебе нема, Андрій, хто знає де. До тебе на могилку ми прийдемо, з сім'єю разом, так як і завжди. Цей хрест важкий, але ми донесемо. Ми знаємо, все бачиш з неба ти. І якби дух крізь землю не валився, які би сльози з серця не текли, бо і Христос на світ цей народився, щоб ми разом у вічності були. Славім Його народження чудесне, тримаймось разом навіть крізь світи. Настане час, і всі колись воскреснем, як на Донеччині обіймеш мене ти.